І до лісових пожеж на Харківщині. Станом на ранок рятувальники гасять 8 лісових пожеж. В Харківській області повідомили у ДСНС області, у Фейсбуці. Протягом доби зафіксували 42 пожежі в екосистемах на площі понад 145 гектарів. Близько 80 гектарів лісу горіли вчора на околицях Ізюма. Пожежа зайнялася після влучання російського шахеда в ніч проти неділі, повідомив Суспільному на місці події очільник районної військової адміністрації Степан Масальський. Він каже, за півдоби вогонь дістався до самого міста. Місцеві посадовці готували евакуацію людей, але вона не знадобилася. Більше про пожежі на Харківщині далі дізнаємося від речника ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. І він вже з нами на зв'язку, як ми бачимо. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, якою ситуація станом на ранок понеділка і чи продовжується горіння, на якій площі іде?
Так, продовжується ліквідація пожежі безпосередньо на території Піщанського лісництва. В самому місті Ізюмі, як вже відомо, вчора горіли двоповерховий житловий будинок, саме дах будинку, приватний житловий будинок, 4 гаражі, потім горіло 9 господарчих споруд. Крім того, полум'я перекинулось на майстерню лісового господарства, там горіла будівля, а також дрова та пиломатеріали на загальній площі близько 2000 квадратних метрів. В межах міста Ізюму пожежу локалізовано. І наразі триває ліквідація і триває ще ліквідація безпосередньо на території Піщанського лісництва. Там працюють підрозділи ДСНС, в тому числі піротехнічні розрахунки, які розміновують саме територію для того, щоб пожежна техніка мала змогу проїхати до осередків займання, розміновують протипожежні розриви між кварталами лісів. Працюють також на місці події пожежний модуль. Крім того, працює особовий склад та техніка лісгоспів. Також була задіяна і комунальна техніка та співробітники комунальних служб міста Ізюм. Наразі ліквідація пожежі триває, і саме на Ізюмщині триває ще ліквідація 8 пожеж, найбільше з яких це на Борівському напрямку, неподалік селища Борова, Піски Радьківське, Підлиман, там досить потужні лісові пожежі, на які також задіяні підрозділи ДСНС та лісгоспів.
А розкажіть про труднощі гасіння таких пожеж, зокрема на Ізюмщині, і чи є там зараз ризик наближення вогню до будівель, можливо, навіть житлових, цивільних?
Ну, як я вже сказав, найбільший ризик – це те, що територія лісів замінована ще ворогом ще в 2022 році. Спостерігалася безпосередньо вчора суцільна детонація, безперервна така інтенсивна детонація вибухонебезпечних предметів. Був розліт осколків вибухонебезпечних предметів. Крім того, вітряна погода, пориви вітру також сприяла розповсюдженню полум'я. Ну, якби працюємо в таких умовах вже четвертий рік, ліквідовуємо пожежі. Ну, саме складність гасіння лісових пожеж на Харківщині, саме безпосередньо на Ізюмщині, це висока замінованість цих лісів.
Пане Євгене, всі ці пожежі виникли внаслідок ворожих атак?
Не всі, але більшість внаслідок ворожих атак.
Зрозумів. Дуже дякую вам за те, що доєдналися, розказали, яка зараз ситуація на Харківщині, як працюють наші рятувальники. Євген Василенко, речник ДСНС України у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.